Трамп наголосив західній пресі, що в нього стійке відчуття, що Зеленський не хоче закінчення війни. То підтвердження цих слів Трампа є дії Зеленського, який, одразу вийшовши з Білого дому після перемовин з Трампом, нещодавно почав дзвонити європейським лідерам. А сьогодні він заявив, що європейські лідери будуть звертатися до Трампа за дозволом використати ракети «Томагавк», які є у країн НАТО в Євросоюзі. Це в той час, коли Трамп не хоче ескалації. Однак Зеленський прагне продовження війни, і відчуття, бачення Трампа ще підтверджується тим, що на цей тиждень Зеленський запланував зустрічі з європейськими лідерами і буде просити у них гроші на зброю. Не на мирний план, про який говорить уже навіть Стармер від Британії і пропонує розробити мирний план для України на кшталт плану мирного по сектору Газа. Ні, Зеленський буде просити гроші на зброю для продовження війни, фінансування програми ПУРЛ чи інших програм, від яких не в захваті більшість європейських лідерів. Польща взагалі відмовилась, Іспанія, Італія не поспішає, Франція тільки розказує і корме, як завжди, байками. Бажання продовжувати війну до останнього українця. Саме це я вбачаю в діях Зеленського. Мені прикро, страшно і соромно. А вам, друзі, як такі дії Зеленського? Ви вбачаєте перспективи України в подальшому продовженні війни чи ні?